Друзі, всім привіт! З вами My Равлик. Е, ну що ж, давайте подивимося, яке в нас вже перко. Дощі йдуть. Перко вже в коліна. Е, переживали, чи воно зійде, були морози, е, підсівали деякі моменти, бо було перемерзло. Так як ви бачите, що перко дуже гарне. Е, на наступний рік можна, можна буде і пізніше його і сіяти, для того, щоб не померзло. Е, і що ж, давайте глянемо на наш перший мальок, який ми виселяли. Якщо я не помиляюся. Не помиляюся, якого числа? Не помню. В травні, по-моєму. Так, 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 так. Ось дивіться, є мальок. Ось уже який. Видно на камеру, так? Да? Дивіться, який вже гарний. Як уже вони поїли листочки. Ось так, дивіться. Ну, вони ще сидять всередині. Я думаю, ще неділька-дві, і вони будуть як жуки на картошці. Ми вже виселили е, сто двадцять два кілограма. Да, сто двадцять два кілограма ми вже виселили. Е, ще нам залишилося двадцять вісім кілограм. В принципі, ми заселили повністю оцю сторону і практично повністю заселили е, ось ту сторону, де був червневий нас равлик. Е, тепер ми будемо ось цю сторону заселяти також десь, я думаю, ну, пізніше нас якраз равлик е, дойде, ну, якби вилізе на кришки. Розрахуємося ще з, з нашими клієнтами, хто нас дозаказував, то так само е, з усіма роз, ну, розрахуємось і якраз заселимо собі мальок. То я думаю, можливо, до десятого червня і заселимо і собі. Ось так, друзі. Йдемо далі. Е, де у нас є мурашники по дорозі, такі ми розсипаємо, я вам показував минулий рік, якщо сипемо. Перед тим, як були, е, перед тим, як виселяли мальок, е, також по полі розсипали, е, щоб повбивати трошки комах. Е, от кротів гарно обробляли. Е, що ще? От мишей так само обробляли перед тим, як заселяти мальок. Це обов'язково, от крис. Це все робиться обов'язково, щоб не було е, тоді проблем, де дівся мальок чи равлик. Е, так само дивимося зараз, особливо зараз, коли виселяється мальок, е, дуже гарно треба дивитися від шпака. Шпак також дуже гарно вибиває. Ось так. В принципі, ми вже нашого птаха почепили, він літає.
Ще з минулих років. Як ви бачите, вже треба буде сапати наші доріжки. Вже заростають. Вже культиватором ми сюди не зайдемо, то будемо сапати вручну. Ось так. Питали за баранчики. Е, наша обора стоїть. За баранчики ми ще не вирішили, але напевно, що брати напевно не будемо. Ось так. Бо наїлися, свинина нам більше заходить, як баран. Ось така, в принципі, красота. Ну і що, і давайте е, йдемо до нашої скважини. Ось так у нас блок управління, ви помните з минулого року на вісім зон. Я вам показував за нього. Це у нас блок управління теплиці на чотири зони. Він у нас чуть-чуть старіший, так як ми з нього починали ще з п'ятисот, то він чуть-чуть більший. Ну, і якби, в принципі, все в нього так само, тільки він більший і в нього чотири зони, всього вісім зон. Працює теж супер, все хорошо. Чим теплиці ми замінили, е, я вам покажу. Так як завершується вже сезон теплиці практично, то ми забрали його сюди, бо купити другого на більше зон, він стоїть великі кошти. То ми вирішили зекономити, поставити так як два, а в теплиці, в принципі, вже хватить. Я вам покажу далі, що ми поставили. Давайте вже будемо настроїти полив. Так як дощі, в принципі, вже завершилися, надіюсь, що вже буде погода, е, то ставимо, виставляємо полив. Е, дивіться, дата у нас настроєна так, як треба. Start time. Так. Перша зона у нас. Ага, це у нас Б, С, А. Дивіться, А один у нас перша зона. Виставляємо. Е, у нас другий полив буде, третій полив у нас буде в дві години ночі. Бо воно йде по, по порядку, день, який починається, ну, день починається, воно йде там дві години. Ось другий полив у шість вечора, третій полив в одинадцять вечора. Ставимо поки три полива, та якщо не сильна жара, то чотири полива ми не ставимо, так як тут може бути чотири полива. Ось так. Так, тут понятно. Тепер переходимо на runtime, е, по скільки часу будуть поливати наші форсунки. Е, дивіться, А один е, поливає нас, считай, по десять хвилин ми поставили перший полив. Це буде е, десять хвилин поливати. Другий полив ми будемо виставляти, я думаю, по п'ять хвилин. І третій полив також будемо по п'ять. Це, ну, ви бачите, перша з- е, господи, перша ф- зона, друга зона, ось ви бачите, по десять хвилин ми все виставляємо. Ось так, вісім зон. Да, вісім зон, всі по десять хвилин. Відтоді по- повний час двадцять. Ось так. І давайте ось так само тут. О, це вже тяжкий. Ось так само start time. Е, так як у нас починається в шість часов, час двадцять полив, то в час двадцять, е, в сім двадцять я не можу поставити, то ставлю в сім тридцять, щоб включилися е, там, де три зони. Перша зона. Тоді дивіться, ось тако. Ага, я не виставляв. Да. Перша зона сім тридцять, друга зона е, у нас виходить двадцять три. Якщо по п'ять хвилин, це сорок, правильно? Це в двадцять три сорок п'ять. Ось так. двадцять три сорок п'ять. Включиться у нас другий полив. І третій у нас, е, що там виходить, в два ночі, так само сорок хвилин по п'ять хвилин. Е, два сорок п'ять. Ось так. два сорок п'ять. Все. Тут так само виставлено по десять хвилин. Ну, щоб не затягувати час, я не буду вам показувати, що там по п'ять хвилин я виставляю, я вам це сказав, в принципі. Ось так ми, в принципі, виставляємо. Ось так. Ну і, друзі, прийшли ми до теплиці. Е, нас тут, звісно, трошки бардак, але ми е, запасаємось стаканчиками е, на день уперед для того, щоб виставляти, щоб равлик викладав ікру. Ми виставляємо зараз е, по таких три ряда по п'ятнадцять стаканів на один ряд. У нас так само три ряда. Ну, коротше, на два дня ми наготовили. Е, що я, ко- як я вам і казав, що зняли ми клапана, забрали ми е, Так, і що я вам. Ага, забрали клапана і мав показати вам, що ми придумали замість блоку управління. Ось е, купили отаку штуку. Не купили, у нас, в принципі, була. Наводиш так само тут е, час, е, дату. Е, просто-напросто воно, е, коли там хочеш полив, включає, дає ток, включається станція, на скільки хвилин дало току, стільки станція там полила. десять хвилин, полило десять хвилин. Все, ток виключився, станція перестала поливати, так як все одно ж виключилось світло. І так ми так само навели на три рази на ніч поливало. І все. І тут остався один фільтр, фільтр просто чистимо і так працює. Теж досить непогано. Е, можна зекономити, наприклад, дуже непогано. Так, і що по теплиці? По теплиці вже ми е, сезон добиваємо, як ви бачите, вже пішла жара, вже пішли мухи. М-м, я думаю, ще, можливо, тиждень і ми будемо теж завершувати з теплицею, бо равлик вже несеться погано. Е, ми вже, як ви бачите, потрошки освобождаємо столи, бо десь вибираємо трупи, то зразу освобождаємо столи. Е, ну що, в принципі, в принципі, так. Працюємо кожен день, сіль міняється, годуємо, все як має бути. Е, далі, по кінці сезону, я вам розкажу, який у нас був результат, скільки ми оставили маточного стада, скільки ми зібрали. Все вам обов'язково розкажу. З вас обов'язково лайк, обов'язково підписуйтесь. Нам приємно. Всім пока.